Доброго здоров'я.
Ну що, по-живому, як то кажуть, з останнього, як ти полюбляєш говорити, несвітенне щось у нас відбувається з антикорупційними органами, тільки-но начебто повернули їм незалежність, а тут президент запостив фотографії із представниками антикорупційних органів і написав, що вони йому доповідають. Доповідь директора НАБУ Семена Кривоноса та очільника САП Олександра Клименка написав президент, і от це викликало обурення у всіх, тому що ну як же ж так, антикорупційні органи мають бути незалежними, хіба ж вони мають доповідати президенту?
Угу.
І щось таке відбувається, нагадаємо, якраз були баталії у нас екстреним законопроектом, який всупереч усім правилам, регламентам пішов, забрали повноваження, точніше контроль в антикорупційних органів передали генеральному прокурору, народ обурився, партнери обурилися, задню включили, у Верховній Раді проголосували президентський законопроект, який начебто все повернув. А тепер президент постить оце фото, він виклав і написав, що доповідь директора НАБУ і очільника САП. І це все на тлі скандалу продовження затримання НАБУ депутатів «Слуг народу» і очільників посадовців. Ну, давай спочатку прокоментуй, будь ласка, оце фото доповідь, а потім про затримання, яке продовжується.
Ну, власне, Аня, <laughs> ти вже основну тезу сказала, що вони не перестають дивувати наших партнерів. Да, в Україні мало людей, які розбираються, щоб наскільки, щоб дійсно сказати, що не може бути генпрокурор на 100% мій, як він колись доповідав ще Трампу в тій каденції ще, в 2020 році. 100% мой прокурор, там, типа, як? Тобто для Америки це нонсенс, не може бути генпрокурор. Генпрокурор, він слідкує за дотриманням законності. І тут у нас НАБУ і САП приходять з доповіді президенту. Я просто уявляю, там, Володимир Олександрович, от нарили ми на твого коріша Міндіча, ще на одного твого коріша Чернишова, наближаємося до тебе. Доповіли. Доповідь закінчив. <laughs> Ну так же ж виходить, там, типа, що все обложили со всіх сторон. А по великому рахунку, то есть оця вся шебутня, почну здалеку. У нас хочеться нам комусь щось от сказати, щоб тільки оці почули, або щоб тільки оці. Тому є повідомлення, як кажуть, воно передбачене, от ключове повідомлення для оцієї якоїсь цільової групи чи електоральної групи. Але біда ж в тому, що чують всі. От ми ж сказали, а чують всі. І тому воно направлено якби на молодих українців, які не дуже розбираються, що там, типу, от ви дивіться, українчики виходили, ви жалувались, вам наговарювали, що це ж Зеленський хоче ж НАБУ і САП там прищучить. Ні, насправді ж, ви бачите, він свій законопроект видав. От законопроект від депутатів був поганий, і того його відіграли назад. А тепер хороший законопроект. А що ж хорошого в цьому законопроекті від Зеленського? А те, що й було до цього, тільки тепер ще раз на 2 роки будемо проходити поліграф. А так все, ну але ж це сильно покращує закон. Тепер жодних російських впливів. Зеленський молодець, він самий мудрий із всіх людей. А тепер дивіться, він ще й там, типа, визиває їх і слідкує, щоб там же, щоб все ж вони з корупцією борються, побороть. А ви думали, поганий Володимир Олександрович. Тобто це одне із серій тепер буде повідомлень, які будуть звучати, мають звучати так, що то ошибка, не спішіть хоронить рейтинг Володимира Олександровича. Володимир Олександрович хороший, він хороший. Нічого поганого він не робить, бо не може робити нічого поганого по определенню, бо він вас всіх любить. От, і за вас всіх там бореться, і мівіну десь по підвалам їсть, кадики перегризають його друзі Татарови, там, проходящі мимо чеченців. Ну, в общем, що б ми робили, аби не Зеленський? Ми б уже давно програли війну. От основний меседж, який там вдалблюють в голову. Навпроти є тут люди, які вміють правильно аналізувати ситуацію. І я готовий там сказати, що можливо, аби не вибрали українці Зеленського, війни б і не було. Чому? Тому що ми б говорили армія, мова, віра, ми б готувались до війни, ми б тримали армію, ми б розбудовували фортифікацію, ми б знали, що ворог поруч, що з ним домовитися не можна. От, і тому, якщо б ворог вирішив напасти, ну, принаймні ми б йому так за полтора дня Херсон не віддали. І він би б там, і Чонгар, Перекоп були б заміновані 100-500 тисяч мін, вони б до сих пор там розміновували, якби вони хотіли напасти. І зовсім, якщо б війна і була б, то що ворог хоче імперію восстановити, то вона б текла зовсім по-іншому. Вона була б легшою для нас. І у нас десятки тисяч людей в Маріуполі не загинули. Мало того, кажуть же ж, ну Зеленський молодець, бо не втік. От молодець краще б втік. Тоді б теж війна йшла краще. Тому що основна проблема, і це тільки велике щастя, що така проблема є і на Росії. От проблема і Росії, і України, що там Путін воює по глобусу і стрілочки малює на глобусі, кому наступать, куди наступать, куди відступать.
От, там, взять Бахмут к такому-то числу, і все, там, типа, взять там Суми к такому-то числу і доложить.
І ще невідомо, хто це каже, головнокомандувач Верховний чи його секретар взять Бахмут, так?
От.
Чи тримати Бахмут.
Да. А у нас, то есть політичне керівництво втручається у дії військових. Для цього вони зняли ідеального командувача, головнокомандувача Залужного. Чому ідеального, я вважаю? Тому що генерал Залужний, дійсний генерал, мужність солдата йти в атаку, йти в штурмові дії от отсюда і до той лісопосадки. Да? Це мужність солдата. А мужність генерала заперечувати маршалам, заперечити верховному керівництву, що ні, ребята, так не пойдет, давайте отак. І він невгодний тому що він проявив свою генеральську мужність. На жаль, інші генерали не проявляють такої мужності, тому ми бачимо СБУ з одного боку, вони роблять чудові речі, такі як операція «Паутина», але шкодять в тилу, да, тому що не за тими ганяються. От, і тому до багатьох генералів питання, що там, типа, чи не сильно ви заглядаєте Зеленському в рот? От, а в ідеалі Зеленський мусив би трошки відповсти. Власне, від нього тільки кадрові призначення потрібні. Хай би, в нас же ж іграє, колотиться в Черчилля, так хай би повчився в Черчилля. Або у Рузвельта. Ті в справи Монтгомері і Патона не влазили. Да? Тут ще один був любитель воювати по глобусу, Сталін, але той хоч вчився швидко. Да? І в 41-му, 42-му, коли йому пасапатки надавали, то вже десь там в 43-му він вже порозумнішав. От, а наші якби розумнішати не спішать, і тому ми маємо такі от штуки, коли Зеленський керує, ну, а насправді робить вигляд, тобто картинку, що він керує війною, що він молодець, це його подвиг там, типу. Хоча, якби не Зеленський, ситуація на фронті була б значно кращою, це я стверджую. От, аби не Зеленський от зараз взявся антикорупційними органами керувати, да? А воно не то пальто. Я взагалі...
А що воно виходить тепер, Віктор Анатолійович, як нам розуміти оцей візит до Зеленського? Зеленський просто подав так, знаєш, ну подав ти подію ж можна по-різному, одне слово, доповідь визначальне.
Конечно. Тобто він запросив, понятно, що вони Вони не мусять йому доповідати, вони незалежний антикорупційний орган, але, ну, президент – глава держави, тобто він викликав, вони прийшли. Він міг дійсно з ними там, типа, попитати, а що, а як. Вони можуть сказати, що отут іде розслідування, а от про Міндіча ми поки що розказати не можемо, а то вдруг ви йому зболтнете потім, там, типа, ми ж вам не довіряємо, ну я б на місці їх не довіряв би Зеленському. Ну, насправді вони з дулею в кармані і прийшли, насправді вони глибоко його з презирством відносяться до нього, як будь-які нормальні люди. Да? Але ж скриваються, тому що він же ж хворобливо реагує, він же ж нарцис, в нього ж, блін, оце ж, блін, грімаса там, типа. От, і тому вони скривають, ну, якби, це роблять з цього таємницю, що вони до нього відносяться з презирством. От, і понятно, що він поспілкувався, а тепер написали, у них же ж немає мільйон позитивних блогерів. Тепер оцей срач будуть розганяти вони всі. І ще раз, мета це повідомлення для електорату, що насправді Зеленський хороший. І те, що вам показалось, те, що вам розказували, що 22 липня якби Зеленський хотів з'їсти САП і НАБУ, це зовсім не так. Це не так. Наш Вовочка хороший.